Я сама з города, я не з села.
Ой, як цікаво.
Я сама городська, я сама з самого Ужгорода.
А, ви з міста переселилися в село?
Я купив собі
Ну, так це, це мало, мало того, це не те, що це похвально. Не може бути, щоб мені ніхто не відкрив той музей.
Нормально живемо, що виживати?
Як?
Поросятку, корову маємо, що треба.
Пасята, корову, пчоло.
Взагалі ідеально. Життя ідеально.
тринадцять років.
тисяча вісімсот тринадцятий рік?
Далі перша хижа була.
Ви хочете сказати, що цій хаті понад двісті років? Що ви теж притримуєтесь такої думки, якщо людина хоче, вона виживе будь-де.
У мене все дома є, крім корови.
Я розповідаю своїми програмами людям, як класно жити в селі. Дуже гарний у вас майданчик. У вас футбольна команда, я так розумію.
Ну, а я тут вже живу двадцять сім років. Я, наприклад, не сказала, бо що в селі важко. Я, наприклад, задоволена жити в селі.
Хочеш дещо мати, треба робити.
Але тут річка сто п'ятдесят метрів, двісті п'ятдесят метрів ліс. Все, а не за двадцять кілометрів їхати за грибами.
Ну, в селі просто маєте все своє, а в городі треба все купити.
Ви вже звідси нікуди не поїдете, я так розумію.
Не, поїду на кладбище.
<laughs> Ну, у вас гарне почуття гумору. Отже так, мої глядачі, мотайте на ус, і це вам не просеко з устрицями. Це набагато смачніше.
Ось, напевно, вам видно, ви бачите за моєю спиною. Це найбільше лихо Закарпаття. Колись я вже вам розповідала, будучи в селі Репинне на Міжгір'ї, про шкідливість борщівника. І от оці всі посадки, що би ви думали, той самий борщівник. Щороку його стає більше і більше. Але ми вже якось вам розповідали способи, як з ним боротися.
Насправді борщівник не садять, він самозасіюється, і його треба регулярно щороку косити. Я не в настрої критикувати сьогодні, адже зрозуміло, що у Тур'я-Поляні не більше і не менше проблем, аніж у інших селах. Але тут я зустріла абсолютно неординарних, цікавенних людей і вже не терпиться з ними вас познайомити. Отже, персонаж перший, ще один Василь. Я запитала, чому вулики такі кольорові? Мені сказали, бо пчоли, виявляється, пізнають свій вулик по кольору.
Да, да, щоб не путалися.
Так це правда, це не, це не жарт.
Да, правда, да, ну, да, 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 це не жарт. Щоб все одно орієнтуються просто, знаєте.
Тобто вони по кольорах розрізняють свою хижу.
Да, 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 да.
Тож треба.
Да.
Персонаж другий – дружина Василя, Вікторія. Вона не місцева, вона родом з Ужгорода. Однак в селі їй подобається жити набагато більше, аніж у місті.
У мене квочка засіла.
Та ви що? Так що ви чекаєте поповнення?
Да.
Дуже-дуже гарно. А куди ця стежка веде?
Бачите, яка так, у нас називається Толока, там ми ходимо на гриби, там є ліс, там є наші ниви. От, видите, така була колись півниця, а видите, де ми на селі?
Не чіпайте її, не чіпайте. Золотенько яко. То вона там діток висиджує. Боже, славна яка. Ну все, їй там затишно. Перед тим, як ближче познайомити вас із родиною, розповім, як познайомилася з ними я сама. Отже, історія була така. Шукала я етнографічний хату-музей, що розташований, як мені сказали, у школі. Ось школа, йду до школи, і, можливо, мені поталанить, і справді мені відкриють, якщо там хтось є. У вас канікули? Ви не розстаєтеся з майданчиком спортивним, я бачу, так? Дуже гарний у вас майданчик. У вас футбольна команда, я так розумію. Ви займаєтеся і влітку, так? Молодці. А де ваша інша банда вся? По домам. <laughs> Зрозуміло. Коли великий матч буде?
Не знаю, може вечором.
Під вечір. Добре, дякую. Музей, музей хата. Тут так мені сказали, дуже крутий насправді музей. І якщо тут хтось є з керівництва, то вони мені допоможуть у цьому запитанні. Добрий день. Ви працюєте в цій школі? Е, мені розповіли, що тут є дуже гарний хата-музей. Як можна подивитися? Не маєте ключів. А де начальство? Дома, бо канікули. Однак я не здавалася і, знимкуючи будівлю старої школи, побачила нашого Василя. На ту хвилину я ще не знала, що музей знаходиться якраз у тій старій нефункціонуючій школі, як і не знала, що Василь тут завгоспом. Стара школа була, так? Ну, я десь серцем таки чула, що мені повезе, бо не може бути, щоби мені ніхто не відкрив той музей, раз я вже сюди приїхала.
А ви звідки сам, який не секрет?
З Ужгорода.
Ви з Вароша?
А як же?
О, це Варуська, мать.
Вароська. Користуюся моментом. Поки добрий чоловік, якого я навіть не запитала, як його звати, все ж таки мені цей музей відкриє. А хто збирав його?
Учитель історії був такий був Турист Юрій Іванович. А він вже помер, на жаль.
Ага. Він тут викладав історію, так?
Да, да, да.
Це схоже на лемківську садибу в Зарічеві. Я навіть не запитала, як вас звати.
Вася, Вася.
Знову Вася, третій Вася, в якого я беру в селі інтерв'ю. Я вам дуже вдячна, що ви мені це показали. А далі і зовсім розпочалася якась магія. Я просто сказала, що хочу купити у селі меду. І виявилося, що пасіка – це любов усього веселевого життя. От так мені неждано, негадано і підфортунило. І таке враження, що збуваються всі мої думки. Тільки я подумала, що в селі треба купити меду, як тут же мені Вася, це вже який третій, четвертий Вася, якого зустріла в селі. У мене вже така підозра, що тут абсолютно всіх чоловіків називають Васями. І він мені сам запропонував. Каже, меду хочете?
Пасіку маю.
Ой, хваліться своєю пасікою. Ну, ви пасіку самі робили, чи вона вам у спадщину прийшла?
Ні, ні, сам, сам. Років п'ятнадцять назад, да.
Все своїми руками.
І все почалося з одної, коротше, руй прилетів. Ну, пчоли десь втікли.
Самі прилетіли?
Да, свій прилетів там селі. І з того часу по тих один вулик, далі два, три, чотири вулики сам почти робив. Половка, половка так, купував, три.
Так що можна сказати, що Рій сам до вас у гості й напросився.
Да.
<laughs>
Я хотів колись пчоли мати, і вони всі прилетіли до мене.
Вони, напевно, почули ваші думки, так як Бог почув мої думки купити меду.
Да. Да, маю там і такий вулик, що можна ньому спати, лежак. Бачите?
А далі мене запросто запросили на обід. Ні, дякую.
Файна фасолі така свіженька, свіжа, домашнє молоко.
Та мені ганьба, та що ви чужі люди, а я.
Вітя принеси мого фасолі мало віка. Маленьке питання, но.
<laughs> Ну, боже, боже.
Та мені за то гроші не треба давати за фасолю.
Та я не, не за то, ну просто ми це перший раз вийдемо, я так усяду пасулю їсти.
Ну, яка різниця, то перший, останній.
Вікторія моя тезка, так я зрозуміла, так?
Вікторія, Вікторія.
Вікторія, так.
Да, я Вікторія.
Дуже приємно.
Вона теж.
Розповідаємо про все, про закарпатське життя, про те, чим люди займаються по селах, як виживають.
А нормально живемо, що виживати?
Як?
Поросятку, корову маємо, що треба.
Пасята, корову, пчоло.
Взагалі ідеально. Життя ідеальне.
Ну, як виживаємо? Ми живемо, ну, за корова, за свиней, за курей, але за цього не виживете так вже довго. Ну, нам треба ходити на роботу.
А ви де працюєте?
Я працюю у городі у Дасторі.
Ужгороді.
Ви в Досторі працюєте?
Так.
Супер. Ну, тобто за вами автобус довозить вас транспорт?
Я працюю. Автобус довожу до Порошкова. Ну, а до Порошкова, ну як, ранком йду на п'ять годин, а вечором нам доплачують, щоб ми добралися в село. Я роблю продавцем-консультантом. Мені все подобається робота. Ну, трошки важко, але працювати треба. Я сама з города,
Так.
Ой, як цікаво.
я не з села. Я сама городська, я сама з самого Ужгорода, але я тут вже живу двадцять сім років. Я, наприклад, не сказала б, що в селі важко. Я, наприклад, задоволена жити в селі. Ну, в селі просто маєте все своє, а в городі треба все купити.
Пасуля. Ну, я нарвала ну, на ниві свіжу пасулю, я її полущила, я її зварила, дала до того капусти свіжої, морковки домашньої, дала сметанки домашньої, дала молочка домашнього. І так я її зварила. Ну, і до нього ще зараз пізніше я зроблю картошку, набрала в себе на ниві картошку.
Получилося? Перфект.
О, <clears throat> картошку полуплю, зварю так на кубики, так як на суп. Е, приправлю о, салом. І так будемо їсти пасулю з картошкою. Ми так любимо.
Отже так, мої глядачі, мотайте на ус, і це вам не просеко з устрицями. Ну вас.
В Словіші є е, своя пекарня. На пекарні печуть домашній хліб. Е, хліб печуть ну, без всяких домішок. Лише вода, сіль, ну, що має бути, там ніяких ні домішок, ні є натуральний домашній хліб.
<laughs> О, ви мені мед.
Так.
Та ви мені такі банки перед...
Ні, ви будете кушати, я вам налью, ну, кульку будете.
Ага.
То маєте перший мед, а де маєте другий мед. Є різниця, ну дивіться, по кольору.
То дуже великі банки. Так, ви мені пояснюєте, які.
Ні, по кольору.
Значить, це той, що дикий ви казали.
Ні, то перший мед.
Ага, то перший,
Це майський мед,
Майський мед.
майський, а той дикий.
А це, да, це другий.
а це різнотрав'я.
Ну так, серйозно, да.
Різнотрав'я.
Дай ложку, дай покушай.
Скажіть, будь ласка, що треба їсти? Спочатку пасолю, чи, а потім мед, чи навпаки?
Ви не покушайте мед.
Ну, давайте.
Бо дивіться, цей мед збирається, е, різнотрав'я він се називає, він се збирається вже у літі, коли цвітуть дикі трави, по полях, по лісах е, дикі трави. А цей мед майський, майський мед це збирається, він іде акація, і, <clears throat> ідуть, коли цвітуть сади, цвіте чорниця.
Так сад.
Я переконана, що добрий той і той, але мені хочеться чомусь дикий мед.
Е, мені, наприклад, ліпше любиться е, різнотрав'я.
Я хочу дикого меду.
Він такий трішки...
Бджоли пізнають своїх?
Пчоли, коли агресивні, там не залежить, свій, не свій, вони кусають усіх. Там вони агресивні, коли, наприклад, нема доброго медозбору.
А чому вони бувають агресивні? У них теж свій характер.
Но є такі сім'ї, що вони все агресивні. Так, як, наприклад, є люди агресивні, є чесні, так, да, так є і пчоли.
Доброзичливі.
Є погані, є чесні.
Вікторія залюбки показувала свою господарку, а мені за короткий час уже здавалося, що ми наче родичі. Дякую вам за гостинність.
До нашого сина любимий кот.
Знайомство друге. Побачивши хату як музейний експонат, я ще не знала, що вона найстарша у селі. Як і не знала, що її господар також не місцевий, як і Вікторія. Він переїхав сюди з міста. Ну скажіть, чим не магічне село? Я бачу, що двері там відчинено, але якось мені не уявляється, що в такому будинку можна жити. Я зараз спробую зайти. Сподіваюсь, люди на мене тут не кинуться. Ні, город посаджений, значить, все ж таки люди тут живуть. Жесть. Добрий день.
Добре.
Можна до вас? Знімаю фільм про це село, йду якраз коментую, що так багато старих будинків, таких як музейні хати. Напевно, тут ніхто не живе. А далі дивлюся, капуста посаджена, помідори.
Слухай, як ніхто не живе, то
Бачите, як добре я зайшла. Як вас звати?
Михайло.
Міша, а ви місцевий? Полянський?
Я вже тут п'ятнадцять років живу.
А звідки приїхали?
З Ужгорода.
А, ви з міста переселилися в село?
Я купив собі стіл.
Ну, так це мало, мало того, це не те, що це похвально. Я якраз і хочу, я розповідаю своїми програмами людям, як класно жити в селі.
Діло в тому, що але тут річка сто п'ятдесят метрів, двісті п'ятдесят метрів ліс. Все, а не за двадцять кілометрів їхати за грибами.
Ну, точно. Я бачу, вам комфортно тут жити. Кажете, п'ятнадцять років тут живете. А бачу, що сажаєте город. Ви самі живете?
Сам.
І ви самі той город садили, так?
Це не я, це сусід.
Ага, сусідом.
О, сусідка.
Привіт! Це ви допомагаєте? Городи тут садити?
То вони, то všetko вони.
Дуже цікаво просто. Ой, та тут дуже темно. А що, світла нема?
Та де, от тут світло.
А, телевізор же грає. <laughs> Ну, ви даєте. А я щось відразу не доперла, я думала, ви серйозно.
Ну, а тепер я вам одно кажу, то в мене вже три роки так. Це моя кладовка.
Угу.
А подивіться, що там кладовки зверху.
А що там зверху? Що це таке?
Тут жмелі, тут ті шершуни.
О, Боже! А ким ви працювали в Ужгороді, я то хотіла спитати.
Строїтель.
Ви були строїтель, так?
Да, я в тепер робив дванадцять сто сім.
Да? Угу, я зрозуміла. Так що все-таки така сільське життя.
Це там на шахті, то ті п'ятиэтажки, то все построїв.
Ух ти, ну молодець. Вам ще треба хату ремонтувати, чи ви не будете її?
Не треба нашу.
Вона така автентична, але її може трошки реставрувати би і не помішало. Так, я думаю, залишити, все залишити, як є, не дай Боже, там не робити з неї якийсь хай-тек модерний.
Ні. Головне, що внутрі добрі.
Так.
тисяча вісімсот тринадцятий рік.
тисяча вісімсот тринадцятий рік.
Да, це перша хижа була.
Ви хочете сказати, що цій хаті понад двісті років?
Да.
А ще стоїть.
Нічого собі. Та ще стой, та тепер так не ви як строїтель.
Та бо діло, діло в тому, що вона вся з дерева. Тут не є, не валюк, ніч. То все дерев'яне.
Слухайте, ви можете ж дати досвідчену оцінку як будівельник, який в свій час працював так фахово.
Ну.
І ви самі бачите, тепер так не будують. Тепер навряд чи якась хата побудова.
Ні, будують.
Де?
Хочете дачу там у Шипоті, вам дерево привезуть, а воно через п'ять років здохне.
Ну да, так я ж кажу, що все, що тепер будують, це все.
А то то не здохне, але, але ви дивіться, яке дерево. Ви бачите?
Бачу. Вам затишно.
Звісно. Тут
Ви вже звідси нікуди не поїдете, я так розумію.
не, поїду на кладбище.
<laughs> Ну, у вас гарне почуття гумору.
Усянька здоровечко.
Дякую, все, папа. Я, може, ще от у людини візьму інтерв'ю.
Все, щасливо.
Добрий день. Як виживають люди в селі?
Нормально. Хочеш даша мати, треба робити.
Ну, все,
Тримаш і курку, і зайця, порося, корову, кіть хочеш щось мати. А туди, значить, не є.
ну, все одно це таке про себе для їди, а зарплату якусь треба мати, але біциклі купити, шльопанці, самі елементарні речі, правильно?
Ну, я на роботі роблю.
Ну, так я то питаю вас.
Ну, я не вдома сиджу.
<laughs> Ну, добре. До роботи доїжджають, як правило, люди.
Ні, автобус возить.
Автобус возить. Це ви в обласний центр чи у Перечині?
Робочий. Тут перечин.
Там є якесь виробництво, так?
Да. Хімзавод.
Хімзавод. Добре. Там багато людей працює, із сіл, як правило, довозять, так?
Да. Ну, большинство, да.
Угу. Транспорт налагоджений, в принципі, біди не є.
Ні. Та треба робити. Не будеш робити, значить не маєш ніч. Там кілько хоче мати да що, то він по-любому робить.
Я читала про те, що в цьому селі є старовинна церква. І мені здається, що саме вона це і є, напевно, просто відреставрована. Так і є. Старенька Святомихайлівська церква, якій майже двісті років. Саме тут, біля церкви, у мене трапилося ще одне знайомство, не таке оптимістичне, як попереднє. Я довго думала, чи вставляти його у фільм, однак людина, з якою я познайомилася, особисто дала згоду на публічність цього інтерв'ю. Я розумію, чому вона про це попросила. Сподіваюсь, збагнете і ви.
Я приїжджа, просто тут живемо.
А звідки ви приїхали?
А з Плоского.
Село Плоске. Це Свалявський район.
Село Свалявський район.
А, а як довго ви тут живете?
Ой, тут таке, що рік.
А, ви недавно.
Та недавно, бо тому що хата згоріла, мама згоріла, внук згорів.
У вас хата згоріла?
Так, та ми тут взяли собі поляні хату.
Ой-ой, біда, яка, я співчуваю.
Ну, а вчора воєнні відбирали чоловіка.
Військовий ще чоловік? Чекайте, давайте послідовно. Рік тому назад у вас згоріла хата, там згоріла мама, згорів внук.
Да. І внук.
А і ви сюди з чоловіком приїхали вдвох, так?
Да, і з дитиною, і ще менший син.
Ага. І ще менший син.
А середуший син теж воює в армії. Старша дочка, двоє внуків, крім того, що згорів. Ну, так живемо.
Це дуже якась сумна історія.
Ну, да.
А скільки молодшому? Не плачте, ну не плачте, ну це, це не... Так буває, ну. Скільки молодшому?
тринадцять.
тринадцять років. Ну, мужайтеся, мені дуже прикро, що так сталося. Я, я не хотіла такі, та, рушити такі чутливі.
Та не знаю. Нічого, ні. Ну, хоч, хоча, хоча б хтось дасть. Хоч щось.
Що ви маєте на увазі?
Хоч інтерв'ю, що дала, хоч, може, когось.
Висказалися, може, легше стане.
Да, висказала.
Якось, знаєте, завжди, як кажуть, у кожній біді головне комусь розказати, щоб від серця відлягло. У вас буде все добре, я думаю. Я вам бажаю від щирого серця щастя.
Дякую, щасливо вам.
До побачення.